Ну не плач. До нас приїхали наші родичі з Харкова. Паші привезли велосипед. І вони з Ванею поїхали. Оцей плаче, бігає за ними. Ти теж хотів, ну ти ж маленький. Тобі теж треба купити, мабуть, велосипед. Ну, я не знаю, буде він крутити педаль. Пішли до папи сходимо лучше. Пішли? Пішли, мій маленький. Так, витягла йому машину, щоб він не плакав, бо плаче за ними, капець. Треба сказати, щоб вони тут приїхали і бігали. Вчора купила ось Артему мильні пузирі. Будем дуть, дивись. Будем? Угу. Що, витягти машину треба? У нас так тепленько, двадцять один градус. Сюди? Так, з горочки? Є. Ринь-динь-динь-динь-динь. Встаєм. <laughs> Зато машина поїхала, да? Давай. Все. Будем дуть, давай будем дуть. Так. Дивись. Видно. Тьома, диви. Тьом, дивись. О, диви, як красиво на сонечку. Дивись. Тьома. Ну подивись, Артем. Вау! Диви, клас, да? Диви, як блистять. На, на, на. Диви. Дивись, на. Вау, це якесь погано. Клас. А оце ні, це не зайшло. Слушай, знаю. Виливається все. Давай ми будемо тим гратися, давай. О, ні, це не очень. Тут такі ось. Не видно. Такі три дирочки. Давай, давай цю нам надуємо. Надуємо. У мене вже мильні руки. Дивись. Іди сюди, дивись. Тьом, дивись. Є. Клас. Куди ти побіг? Іди сюди. Ось, іди, я тобі нове надую. І машину давай піднімемо, давай. Вон, їдуть, дивись, зараз може. Може приїдуть. Дивись, на, Артем. Щось тобі в хаті вони дужче нравились, чим на вулиці. Диви. Вау! Я йому кажу, ці мильні пузирі щось не заходять. Не їде?
Жих, жих, жих. Подивимося, видно нас хоч чи ні. Встаєм. Дивись, дивись. На. Це щось таке, каже, махать, треба здорові купити, да? Гей! Наверно, жарко. Давай я роз... Мені лично жарко. А він ще й в жилетці. Вставай, давай я сниму. Піднімай ручки, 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 ручки. Оба! О, диви, який красивий літає. Зараз ще наші ось ті, що в хаті були, попробуємо. Дивись. Дивись. Вау, дивись, скільки. Ей, клас. Так, жарко, можна взяти підгузок. Артем підгузку. Я думала, тут холодно. Пішли знімати.
<laughs> Він не, не бачить, руку простягає.
Угу.
Що ти кричиш?
На.
Ку-ку. Бабушка де?
Не знаю. В хаті, наверное.
Ану їдь, згорай.
Піднімем. На, йди будемо дуть, дивись. О, диви, льотчики твої їдуть.
Е.
Ваня.
О, їх тут ціла дивізія.
Стой, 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 стой.
Куди?
Ох, как Артему нравится, да? Ну тобі нельзя з ними, ти маленький.
Куда полез?
<laughs> Бач, йому, йому теж хочеться велики крутить болтики, да?
Ой, это катается он. Он столько зданий. Иди, иди, иди давай, иди давай.
Ви Ваню їхали, він почав плакати. Да, бо він хотів з вами. А причепитися нікуди. Нема ні в кого багажника. А куди ти пішов?
На Каролину заглянуть.
На собачку заглядати, да? Собачка? Ми тут вийшли гулять, тепер ходимо вдвох, втрьох, то есть, да? Артем? Він хоче теж велосипед. <laughs> Ну, мені кажеться, він ще не пойме.
Я могу ему максимум дать, чтоб...
Что он посидел.
Та ти що, Паша, толку? Ну, упаде. Мені кажется, йому велобіг іще рано. Це таке щось треба. Ну, самокат у нас є. Надо його перекрутити, бо він там. Коротше, я не знаю. Він, наверное, на ньому не буде. Бо він в хаті стоїть, він до нього підійде, одійде, може, ще рано, я не знаю. Що? Паша катається? Щось похолодало трішки. Вдягла Артему. Куди ти побіг? Як за ним біга, біга, біга. Ой. Вдягла йому дві кофти, одну теплу, одну жилетку з вушками. Що? Зараз, скажи, ми чекаємо пельмені нам наліплять. Да? <laughs> Артем, ти така мишенятка. Куда, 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 куда? От Паші не отхода. Цілий день бігає за ним. У нас був дощ. Трішки вообще, бачите, так майже нічого не намочило. Куда, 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 куда? Паша. Ми їздили тільки що на поле, дивитися, намочило там чи ні. Там взагалі не було дощу. Тут таке пилюку пробило. І все.
Стой, стой, стой.
Ну, то який у Паші велик класний, да?
А ну, потрогай колеса.
Нравится йому теж. Угу. Що? Ти теж хочеш? Крутить, да, колесико?
Педалька. Не надо, не, не трогай, ручки будут черные.
Все надо йому.
А ну, покажи. Дай ручку. О, уже черные.
Уже замазався, да? Ну, нічого страшного, не витирай об себе.
Колесики. Колесики. Да, вот так крутить. Тогда вот так.
Побіг, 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 побіг. <laughs> Машину занесли в хату, бо був дощ. Стоїть на кухні. Ну, виносити її не буду, бо тучі такі ходять. Непонятні, можливо, буде ночі дощ. Да, Артем? Паша? <laughs> Ну, каже, класний велик. Так, завтра винесемо наш самокат.
Який самокат?
А от той оранжевий, поняв, що в нас стоїть його. Може, він буде на... Ну, тут просто так, тут же ж нерівно, аби хоч би, ну, асфальт був, а так воно...
А, тут оранжевый.
Дорога така, що я не знаю, буде він на ньому їздити чи ні.
Колесик. А ну, смотри. Тин-тин-тин-тин.
Ой.
Ну, тут все надо.
Смотри, смотри. Двигается.
М, ото да, клас, да, Артем? Катафот, усе надо трогать. Класний.
Давай. Смотри, двигается.
Ого, каже, диви, все работає.
И заднее надо проверить.
І заднє проверить.
Давай. А ну толкай, толкай. Опа! Толкай!
<laughs> Стой, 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 стой. Зараз сходимо на той двір. Подивимося, клубника не поспіла. Бо вчора я бачила дві, дві такі вже були хороші. З красним боком. Да? <laughs> Кажу Паші, пошли, щоб він не тікав, бо він за ним бігає. Клас. Так. Пішли. Тут даже мокро. Ага, бачу, бачу. Артем, бачиш? Дві я бачу. Паша, бачиш? Опа, а ну стой. Ну, вони ще такі зелені. Угу. Ну да. Ось одна. А даже три. Ну, ще рано, звісно, да. Ось іще. Все, більш нема? Ні, вже нема, все. Ну, хоч щось. <laughs> Може буде, наче не все вимерзло. Цвіточки наче є. Тут возле сусідів яма така вирита, пісок беруть, наверное. Кажу Артему, пішли. Ні, не хочеш? А я й думаю, наділи йому штани. Це не я його одягала, бо ми їздили в місто на нову почту. Оділи йому штани світлі. Кажу, тут треба чорні одягати. Що, вдарив собі голову? Що він вже грязні. Да? Пішли, все, вилазь з цієї ями. Вже десять разів заліз, виліз, заліз, виліз. Да. <laughs> Ти що? Чекаємо, поки наліплять нам пельменьки. То там Паша? Пошли, дивись, вона. Боже. Штанам буде хана. Ну, я не мішаю. Хоче гратися так, хай грається. А що, каже? Угу. Падеш. Точно. Чи ні? Ага.
Що?
Бип-бип.
Ви там ще писали, щоб я прив'язала якусь вірьовку до машини. Багато мені писали. І щоб Артем її тягав, цю машину. Е, ми в хаті прив'язували маленьку машину, він не тягав. <laughs> Так що я не знаю, в мене навіть немає такої ніякої вірьовки, треба Андрія спитати. Може, в нього є. Ну, попробуємо, звісно, прив'язати, але я думаю, він не буде. Не лізь в нос, тебе руки грязні. Взагалі вже комарі гризуть, пішли. Все, ми вже прийшли, тут у нас пельмені ліпляться. А Артему вже насипали, зараз будемо їсти. Будеш? Ну, я не знаю, буде він їх їсти чи ні, він їв два рази, йому давалося.
Масла, може, мало, но.
Та я не знаю, хватить, наверное. Да? Тьом?
Удвох наліпили по мільйону, а то...
Ще будеш на?
А то щось мало.
Артем їсть восьмий пельмень. І ми в шокі. І Паша попросив добавку. Все, ушов?
Нету перца.
Куда ти йдеш? А ми не доїли з тобою. Ще ось дивись, трошки осталося. Будеш? Все, оце вже, значить, наївся.
Уходиш уже? Щас, щас упаде. Ой.
Все? Ням-ням? Все, точно, бо пішов. Все, тепер моя черга їсти. Я собі насипала двісті грам.
Я наелся. Я наелся.
Дітям мало. <laughs> Паша, на удивление, скільки разів добавки просив?
Две, два раза.
Нічого себе, ото да. І Артем з'їв вісім штук. Так?
І, і я восемь.
Да, і Андрій вісім. Все тоді. Смачного, хто зараз їсть. Всім дякуємо за перегляд. Махай пока. Махай пока. Пока, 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 пока. Все, всім пока.
А, воздушный.
Воздушный, давай. Да.
Ох.